Зараз ми знаходимося у Жовтневому палаці, де щойно пройшов перший дитячий концерт "Юні зірки". В ньому брали участь учні мистецьких шкіл міста Києва. І поруч зі мною стоять красиві, талановиті, молоді музиканти. Це
Ансамбль ударних інструментів «Віват Поділ».
вони сьогодні дуже чудово грали. Хлопці, давайте по черзі. Дімочка, скільки років ти займаєшся на ударних інструментах? П'ять? Так тобі тільки п'ять. І займаєшся п'ять, да? Хто найдовше? Коля, скільки ти займаєшся?
Третій рік.
Третій рік. І, і ти вже є солістом. І я бачила, що ти сьогодні грав у чотири палички на ксилофоні. Це, напевно, досить складно, так?
Для кого как.
Для якого як? Ми бажаємо нашим учасникам більше творчості, позитиву, е, концертів е, і процвітання нашій Україні.